Вітаю, друзі! Сьогодні у нас огляд двокімнатного цегляного будинку в місті Березань. Будинок знаходиться на масиві, який будували для переселенців Чорнобиля. Будинок побудований 1996 року. Має асфальтований під'їзд. Йдемо до будинку. Коридор 7,5 квадратних метрів і перша кімната розміром 16 квадратних метрів. Йдемо до другої кімнати. Розмір другої кімнати 14 квадратних метрів. Будинок сам капітальний, цегляний. Тріщин в будинку немає, фундамент високий. Будинок загальною площею 74 квадратних метра, житлової 30 квадратних метрів. Йдемо до кухні. Кухня у нас 8 квадратних метрів. В кухню заведена вода, виведена каналізація, септик на подвір'я та встановлений бойлер на теплу воду. Ось така кімната, де знаходиться газовий котел, також роздільний санвузол. Туалет 1,5 квадрата і ванна 3,5 квадратних метра. Йдемо на вулицю. Спереду у нас господарський блок та вхідний погріб. За будинком у нас знаходиться вигрібна яма, до якої зручно під'їхати автомобілем, та висаджені фруктові дерева. Будинок у нас цегляний, фундамент високий, стіни без тріщин, перекриття в будинку залізобетонне, дах вкритий шифером. В будинок заведене газопостачання, центральний водопровід та електрика. В будинку є ще третя кімната, веранда, але вона не житлова, розміром 12 квадратних метрів. Її, як правило, переобладнують в житлову кімнату. Друзі, йдемо до погріба. Погріб у нас викладений плитами, облицьований цеглою, перекриття залізобетонне. Погріб у нас розміром 16 квадратних метрів. Йдемо до господарського блоку. Перша кімната у нас 14 квадратних метрів, друга 25 квадратних метрів. Господарський блок викладений цеглою, перекриття залізобетонне, дах вкритий шифером.
Земельна ділянка 14 сотих. Приватизована. Вартість будинку ви можете дізнатися на нашому сайті з нерухомості ріднийкрай.com.ua або перейти за посиланням в описі під відео. До залізничної станції 15 хвилин пішим ходом. Поряд знаходиться два магазини. До центральної районної лікарні 5 хвилин автомобілем. Друзі, дякую за огляд, бажаю гарних продажів та безпечних угод.